Стало відомо, що уряд зняв з посад одразу чотирьох очільників столичних райдержадміністрацій. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. А саме урядовці звільнили голів Деснянської та Святошинської Р Д А, також прибрали з посад тимчасово виконуючих обов'язки голів Дніпровської та Подільської Р Д А і вже колишній голова Деснянського району Дмитро Ратніков виклав у Фейсбуці відеозвернення і пояснив, що рішення ухвалили після результатів перевірки укриттів. Водночас він звинуватив мера столиці Віталія Кличка в поганій підготовці сховищ.
Відчуваю спільну відповідальність з усією київською командою за цей результат. Тому попросив сьогодні президента України звільнити мене з посади голови Деснянської районної державної в місті Києві адміністрації. І звертаюсь тепер до Віталія Кличка. Пане мер, прийшов час нести спільну відповідальність. Зробіть цей мужній вчинок. Ваш міст втомився. Пора йти.